Візуалізація «Моє місто». Сядьте дуже зручно. Обіпріться на спинку крісла. Заземліть дві ноги, максимально відчувши підлогу. І спробуйте розслабити своє тіло, наскільки це зараз можливо. Прислухайтесь до власного тіла. Відмітьте зони дискомфорту і напруги. І спробуйте максимально розслабити. Дозвольте собі порухати шиєю, так, щоб важкість з голови пройшла. При цьому обов'язково закрийте очі. Очі завжди наші свідомі сенсори, і вони часом заважають нам бути наодинці з собою. Коли порухали шиєю, спробуйте розправити плечі. Скиньте з плечей зайву відповідальність, яка на них осіла. Розслабте руки. Розслабте ноги. І відлагодьте ваше дихання. Дозвольте собі дихати так голосно, як вам комфортно. Кожного разу, вдихаючи і видихаючи, пробуйте все більше і більше розслабляти, розслабляти власне тіло. Будьте чутливими до себе. Побудьте собі доброю мамою. Потурбуйтесь про себе. Тепер уявіть, що ви десь далеко-далеко звідси. Ви в іншому часі, в іншому просторі. Ви йдете вулицями міста. Ви роздивляєтесь, в яке місто ви зараз попали. Все, що зараз малює ваша уява. Ви даєте місце цьому бути. Це місто сучасне чи старовинне? Які там вулиці? Ви дивитесь, чим займаються городяни, що в цьому місті процвітає.
Ви ходите і роздивляєтесь. Ось ви попадаєте на ратушну площу, яка в самому центрі міста. Роздивіться, що тут є. Які споруди ви бачите, наскільки вони великі, як давно вони тут. Подивіться, хто керує містом, чи є там ратуша, церква, школа, може фонтан. Роздивіться, що ви бачите там. А зараз ви стаєте легшим за повітря і підіймаєтесь над цим містом. І ви це місто бачите згори. Ви бачите його обриси. Подивіться, на що воно схоже. Подивіться, які мури є навколо міста, як місто захищене. Великі чи маленькі, природні чи створені. Уважно роздивіться, помилуйтеся цим містом. А зараз ви опиняєтесь перед входом в місто, перед великою брамою, на якій намальований герб міста. Роздивіться, що це за герб. Може, там є якісь символи, якісь слова. Уважно подивіться на все це. Спробуйте запам'ятати. І тепер в цьому місці ви можете бути скільки, скільки вам захочеться. Коли готові будете відпустити це місто, це місце, вам достатньо буде просто відкрити очі. Але не поспішайте. Весь час світу належить тільки вам. І тільки ви керуєте часом. Весь час світу належить тільки вам. І тільки ви керуєте часом. Тільки коли будете готові, вам достатньо відкрити очі.
Але не поспішайте. Весь час світу належить тільки вам. Якщо ви повернулись, у вас завдання зараз два малюнки намалювати. Перше – місто, як ви бачили його згори. І другий малюнок – це герб міста. Якщо ви дивитесь відео, то попрошу призупинити на двадцять п'ять хвилин, для того, щоб ви там малювали два малюнки. Тому що дуже важливо, коли ви малюєте малюнки, взяти собі час для того, щоб вималюватись, щоб ці малюнки були такі, як вам хочеться. І після зупинки ми можемо продовжити. Отже, дайте відповіді на наступні запитання. Перше. Які почуття і відчуття у вас були під час візуалізації? Які почуття і відчуття у вас зараз, коли ви дивитесь на малюнок міста? Розкажіть про це місто. Яке воно? Сучасне чи старовинне? За якими правилами і законами живе це місто? Які ремесла в цьому місті процвітають? Хто керує цим містом? Яка історія створення цього міста? Для чого воно було створено? Як виглядає ратушна площа, центральна площа цього міста? Що на ній розміщено? Як укріплене це місто? Які навколо мури? Наскільки місто відчуває себе захищеним? Скільки є входів і виходів в цьому місті? І останнє, розкажіть про герб цього міста. Що це за герб? Яке значення цей герб має? Після того, як ви відповіли на запитання, Або якщо вам потрібно час, тоді призупиніть це відео, бо далі буде інтерпретація. Отже, все, що ви намалювали про місто, стосується вас і вашого внутрішнього світу. Місто – це ви. Сучасне чи старовинне – це, якщо ви малювали старовинне місто, то ваші цінності або ваші потреби є в тому столітті, яке ви намалювали. Ви точно знаєте відповіді на ці запитання. Далі, коли ви розповідали про місто, чим більше ви розповідали, тим більше ви розповідали про себе. Ремесла, які процвітають, це те, чим би ви могли займатися, якщо б ви не мали, ви не мали того фаху, який ви зараз маєте і реалізовуєте. Керування міста – це як у вас створений оцей внутрішній командний пункт управління. Чи місто живе дружньо, чи там є якісь чвари, це про внутрішні ваші конфлікти. Ратушна площа – це ваше селф. Це от все те, що ви знаєте про себе. Це ваша система цінностей. Якщо на вашій ратушній площі є ратуша, це про ваші управлінські якості. Якщо на вашій ратушній площі є церква, це про вашу духовність. Якщо на вашій ратушній площі є лікарня, це про ваше вміння лікувати і зцілювати інших. Якщо на вашій ратушній площі є школа, це про ваше вміння навчати. І якщо на вашій ратушній площі є фонтан, це про те, що у вас уже є дуже багато енергії. Чим більше фонтан цей фонтанує, чим більший струмінь води він випускає, тим більше у вас на несвідомому рівні є оцієї енергії, є можливості давати комусь і, відповідно, брати. Мури навколо міста, які були обнесені, вони є найважливішим містом. Мури – це, власне кажучи, і є ваші психологічні кордони. Важливо звернути увагу, які ці мури. В ідеалі мури мають захищати місто. Якщо вони у вас дуже низенькі і дуже маленькі, або ви покладаєтесь на якийсь природній захист у вигляді гір, моря і так далі, то швидше всього так і в житті це відгукується, що ви покладаєтесь на те, що всі і так знають, і ніхто не посміє напасти, але насправді це завжди не так.
Ще важливо, в якій порі року ви намалювали це місто, тому що, умовно кажучи, існує чотири пори року нашої душі. Весна, літо, осінь і зима. Весна – це коли зароджується щось нове, зароджуються якісь нові ідеї, зароджуються якісь нові речі у нас. А літо – це подальший розквіт. Осінь – це підведення підсумків, і зима – це можливість дистанціюватися і подивитися на певні речі збоку, зрозуміти, як вам з цим. Зимою ніщо під снігом не вмирає, воно завжди живе, але воно певний час відпочиває. Тому, правда, дуже важливо, щоб в нашому житті було, умовно кажучи, ці чотири пори року. Нам дуже пощастило, українцям, жити в тій широті, де є всі чотири пори року. І вони так чи інакше стабілізують нашу психіку. І останнє – це про герб. Герб – це ваш внутрішній девіз, це ваше життєво кредо. Той герб, який ви намалювали, і тою формою, і тими символами. Подивіться, що означає кожен символ. Пропишіть для себе, і тоді ви більше зрозумієте для себе і про себе. Дякую за увагу. Вам хорошого шляху, самопізнання. Бережіть себе і залишайтеся щасливими. Дякую за увагу.